Що ми робимо? О, до речі, як я завжди кажу, як ми робимо. Те, що ми робимо так, це не означає, що це вірне рішення. Нам так подобається, ми так робимо, ми для себе вибираємо такий варіант. Люди питають, як ми робимо, ми показуємо. Якщо хтось робить інакше, мені байдуже, то ваш вибір. Ось ми робимо саме так і показуємо, як робимо ми. Тобто, цегляний димохід стягнули плиточним клеєм. Немає значення, чи то плиточний клей, чи то фасадний. Ну, плиточний, звичайно, плиточний для теплої підлоги краще буде. Стягнули клеєм, зверху на плиточний клей фасадна сітка. Потім стягуємо гребіночкою і клеїмо вату. Це може бути як каолінова вата в даному випадку, так і отака базальтова вата. Тільки пресована, не рулонна, а пресована вата. Ось, і все. Після вати знову стягуємо плиточним клеєм або фасадним клеєм. Фасадна сітка, стягуємо зверху клеєм і до побачення. І димохід такий буде теплий, захищений. До речі, ось ця каолінова вата 13 мм по теплопровідності. Теплопровідність в неї буде менше, ніж 10 см базальтової вати. Звісно, ця вата дорожча, але ця якісніша по технічним характеристикам. Навіть почнемо з того, що базальтова вата боїться води, конденсату, а на димоході може бути конденсат. Каолінова вата не боїться води, не боїться конденсату. Тому краще така каолінова вата. Ось вона така в рулонах, ми її беремо оптом. І тому ми її скрізь, як в печі, так і на димоходах. Якщо купувати оптом, то воно виходить нормально. Ось такий у нас димохід. Залишається стягнути плиточним клеєм, фасадною сіткою. І до побачення. Працюємо далі.